Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, пенсійна реформа все ж таки буде, причому буде вже цьогоріч у 2025 році. Це звучить, звичайно, дивно, але, як то кажуть, нова мітла по-новому мете. А як ми знаємо, у нас з липня місяця, коли провалилася пенсійна реформа колишня, що зробили? Правильно, змінили уряд. У нас зараз новий склад Кабміну, новий міністр соціальної політики і новий прем'єр. І що це означає? А це значить, що невдовзі ми побачимо ось ці зміни, реалізацію тих нововведень, про які говорили ще на початку року. Але про все по порядку. Зараз розповім детально, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 84 тисячі, а постійними глядачами мого каналу є майже 600 тисяч українців щомісяця. Сама не вірю в цю кількість, але надзвичайно вдячна, надзвичайно приємно, дуже цінно і важливо. Дякую всім за довіру. Що взагалі сталося? Як ми знаємо, у липні мали запровадити пенсійну реформу. Відповідно, виплати громадян мали значно зрости, їх мали перерахувати, такий масштабний мав бути перерахунок. Про це повідомляли майже 2 роки, говорили про це минулий склад Міністерства соціальної політики. Як дійшло до діла, другий місяць літа, тиша була з початку місяця, взагалі нічого ніде, крім запровадження соціальної виплати, базової цієї соціальної допомоги у розмірі 4,5 тисячі гривень, але це не пенсійне забезпечення, це окрема соціальна допомога для малозабезпечених осіб. Ми сьогодні цього питання не торкаємось. Але тиша була недовгою, і всередині липня стало відомо про розформування уряду. Не називали причин таких явних, не було ніяких підсумків, не було ніяких офіційних звернень, що було зроблено, що не зроблено, які причини ось цього всієї цієї трансформації, але що взагалі змінилося. Новим прем'єром стала, прем'єркою, вірніше, стала Юлія Свириденко, це міністерка економіки і колишня заступниця Дениса Шмигаля. А замість Оксани Жолнович, яка була міністеркою соціальної політики і займалась питаннями пенсійного забезпечення, соціальних допомог і багатьох інших фінансових підтримок від держави, вона вже не працює, вона вже не займає свою посаду, і міністром соціальної політики став Денис Улютін. Міністерство соціальної політики об'єднали з Міністерством національної єдності. І, відповідно, зараз ця організація, це відомство, називається Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. І засідання відбулося Комітету з питань соціальної політики та прав ветеранів, на якому стало відомо про пенсійну реформу, яку все ж таки збираються найближчим часом запровадити. Причому зробити це Впродовж найближчих 100 днів. Ось такі терміни названі. І, відповідно, на сайті ось цього нового міністерства повідомили про майбутню пенсійну реформу, яка все ж таки має бути, і також про підвищення прожиткового мінімуму, що надзвичайно важливо, тому що дуже багато людей в період, особливо повномасштабної війни, дійсно для них це питання є надзвичайно актуальним. Але що взагалі повідомили? Що в міністерстві змінюють підходи до соціального забезпечення та підтримки українців. Це має бути система, яка відповідає запитам людей, орієнтована на їхні інтереси і буде адресована для кожної людини, не за статусами, за потребами. Гідна, адресна, прозора підтримка – це план роботи на найближчі 100 днів для усього міністерства. Про це заявив сам Денис Улютін, тобто очільник відомства. Його словами, першочергово зміни торкнуться саме пенсійного забезпечення, тому що питання це надзвичайно гостро стояло і до повномасштабної війни, до повномасштабного вторгнення, а зараз то взагалі немає про що навіть говорити, тому що люди опинилися за межею бідності. Так було і раніше, але зараз проблема значно загострилась. Що саме він обіцяє? Три складові, три його напрямки роботи на найближчий період. Солідарна пенсійна система, гарантовані виплати по досягненню віку, прямий зв'язок між внесками ЄСВ, тобто єдиний соціальний внесок, їх тривалістю цих внесків і розміром пенсії. Друге, трансформація спеціальних пенсій у професійні, а саме оплата з урахуванням трьох факторів: базова виплата, варіативна пенсійна складова і професійна з різних джерел фінансування. А далі найцікавіше, збираються запровадити обов'язкову накопичувальну систему. Як вам таке? Я нагадаю, що минулий склад Міністерства соціальної політики і сама Оксана Жолнович, і її заступниця, також колишня Дар'я Марчак, обіцяли запровадити накопичувальну систему, взагалі підготувати відповідні нормативні акти, законопроєкт мав бути готовий на початок наступного року. А тут нам кажуть, що вже до кінця цього року збираються ось таку масштабну зміну запровадити, що буде накопичувальна система. Зазначено, що міністерство залучатиме народних депутатів на ранніх етапах розробки реформ. Відповідно, для того, щоб вони потім вже погоджені тези, звісно, за них проголосували, щоб вони дійсно були ухвалені. Йдемо далі. Взагалі ні для кого не секрет, що спроби реформувати пенсійну систему і запровадити накопичувальні пенсії були ще дуже давно, вони розпочалися ще на початку 2000-х років, тобто вже 25 років ми чуємо про те, що ось буде накопичувальна пенсійна система. І особисто для нашого покоління, для молодих людей і тих, хто молодші, і, ну, можливо, трошки старші, дуже актуальне це питання, тому що в Європі так і в США так воно, в принципі, працює, тому там виплати не такі мізерні, як у нас.
Ще є цікавий момент, що текст останнього меморандуму з МВФ свідчить про те, що запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії найближчими роками не планується. За допомогою Світового банку Україна розробить концепцію спрощення пенсійної системи і запровадження єдиних умов для призначення страхової пенсії. Ця робота триватиме кілька років. Ось такі новації, ось такі плани нашої влади. Подивимося, що вдасться дійсно реалізувати, тому що кожного дня у нас що не день, то добрий день. У нас кожного дня, як не реформа, то зміна, то скасування змін, то знов потужна зміна, знов потужний план. І поки що реалізації дійсно запланованого і якогось суттєвого покращення, взагалі будь-якого, а просто його немає. Про нього лише говорять, його анонсують, обіцяють, але поки що ось так, як є. Солютін ще дуже цікаво розповів про те, що збирається зробити з прожитковим мінімумом, і відповідно він має бути підвищений, тому що прожитковий мінімум зараз фактичний і той, що виплачують людям, це дві, як то кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тобто, ну, взагалі не можна їх співставити. Вдвічі він має бути вищий, ніж той показник, який зараз є, тому що на 2-3 тисячі гривень вижити, ну, якось проіснувати можна, звичайно, але вижити нормально, про якесь нормальне життя, звичайно, не йдеться. Він має бути як мінімум вдвічі вищий, якщо не втричі, якщо взагалі враховувати ось той космічний ріст цін, ось ту інфляцію і взагалі ось це подорожчання всього і вся просто. Від товарів, послуг, абсолютно все в нас злетіло в ціні. І це лише, як то кажуть, квіточки, а ягодки будуть пізніше, тому що нічого краще точно не буде. Дорожчає, особливо що стосується продуктів харчування, багато імпортованої продукції, і теж вона не буде ніяк дешевою. Ну, давайте подивимося правді в очі. У нас яблука по 90 гривень продаються. Це нормальна ціна? От просто от кілограм яблук 90 гривень. Звичайно, є дешевші, але середня ціна в якомусь, ну я не буду називати так мережу найдешевших супермаркетів, ви розумієте, про яку йдеться, просто 90 гривень кілограм. Це таких цін не було раніше. Огірки по 75 гривень, ну, також їх не було. А все чому? Тому що урожаю справді немає. А те, що імпортоване, відповідно, це космічна ціна. Лютін анонсував, що найближчим часом буде оновлено соціальні стандарти, які допоможуть родинам, українським сім'ям у складних життєвих умовах. Для цього буде проведена реформа прожиткового мінімуму. Про це прямо повідомили на сайті Міністерства соціальної політики. До речі, я, як завжди, в описі під своїми відео, під своїми роликами залишу посилання на використані матеріали, щоб ви могли з ними ознайомитись, щоб мені ніхто не писав, звідки ви то взяли. Можливо, щось там придумали, десь почули дзвін, а не знаєте, де він. Це не моя прерогатива говорити, аби просто щось сказати, як то кажуть, день не мовчки. Я сподіваюся, ви вже це зрозуміли. Тому в описі шукайте посилання на офіційну інформацію. І я дуже всім рекомендую знайомитися саме з офіційними джерелами цієї інформації, щоб розуміти взагалі, чи правда ті чи інші дані, які поширюють. Тому що дуже багато фейків, дуже багато якихось вкидів, дуже багато брехні, просто всюди. Тому знайомтесь з офіційними джерелами або шукайте інформацію в тих людей, в тих блогерів, в тих журналістів, в тих юристів, яким ви довіряєте. Цитую Улютіна. Не менш важливим напрямом роботи на цей час, тобто найближчі 100 днів, будуть і соціально значущі ініціативи. Ми продовжимо розвиток соціальних послуг з урахуванням напрацьованих ініціатив. Можливо, він має на увазі напрацьованих колишнім складом Міністерства соціальної політики. Підходом оплати послуг гроші ходять за людиною та впровадженням кейс-менеджменту. Найближчим часом ми розпочнемо розробку Соціального кодексу України, тобто у нас з'явиться соціальний кодекс. І перехід до адресної підтримки за потребами громадян. Це, зокрема, стосується системної підтримки родин з дітьми там, де вони найбільше цього потребують. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші, на мою думку, українські новини. Ви можете підписатися, звичайно, на десятки різних телеграм-каналів, але я вже це зробила за вас і щоденно відстежую найбільш актуальні події в Україні. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.